Друзі, доброго вечора. З'являється Renault Megane 3 на майданчику AutoPoint. Автомобіль 10-го року, 1.5 турбодизель, на 90 кінських сил, п'ятиступенева механіка. По машинці один підкрас, це заднє праве крило зі шпаклівкою на арці. В автомобілі скрізь замінені лампочки, крім туманок, на леди. Спереду, ззаду, по салону LED лампочки. Автомобіль стоїть на літній гарній гумі, на легкосплавних дисках 17-х. Доволі симпатично виглядає, темно-сірий колір. Машинка приїхала із Франції у 2022 році з пробігом 210 тисяч кілометрів. Наразі пробіг у автомобілі 256 тисяч кілометрів. І як тільки приїхала, одразу замінений був комплект ГРМ. Тобто після заміни ГРМ проїхала машинка 46 тисяч кілометрів. Масла фільтра замінились нещодавно. Наступна заміна буде на пробізі 260 тисячах. 4 склопідйомника, світлий салон, тканина, такий світло-сірий. Є килимки встановлені, перешите шкірою кермо, датчик світла, датчик дощу. Що класно, так це розхід палива. Дивіться, середній розхід нам показує бортовий комп'ютер 5,9. Це доволі економно. Є круїз-контроль, п'ятиступенева механіка, двозонний клімат-контроль, все працює, все класно. Тут у нас таке інформаційне дисплей є, мультифункціональне кермо. Салон в непоганому стані, чистий, опрятний. Є підлокітник з підстаканниками, хоча замітив, що не скрізь всі мігани це мають. Автомобіль в кузові універсал. В автомобілі є шторка ззаду в багажнику, такий резиновий килимок. І тут у нас є запаска. Повнорозмірна запаска в автомобілі є, тож це вже круто. Ціна більш-менш адекватна. 6,5 тисяч доларів за дизельний третій Меган 10-го року на красивих дисках з непоганою гумою. Ага, до речі, у нас розпарована гума спереду літо, ззаду 16-го року Мішлін, але, напевно, всесезонка. Ззаду гірше трошечки гума, спереду трошки краще, але в цілому машинка непогана. Тож, друзі, 6,5 тисяч, якщо у вас бюджет дозволяє і хочеться взяти третього Мегана, ось, будь ласка, оновлення від сьогодні.